Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім це для малят, зветься просто дитсадок. Малята, а ви знаєте, хто працює у дитячому садку? Це директор. Всі проблеми і турботи вирішає тут вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою щодня. У кожну групу завітає, лагідно всіх привітає. Із добра плете віночок, від негоди і біди захищає нас завжди. Вихователь. Вона як квочка з курчатами, в дитсадку щодня з малятами. Вона їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати й малювати, рахувати і читати. Няня, вона в групі наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Кухар. На кухні вправно хазяйнує та каструлями керує. Смачні готує дітям страви, пиріжки пече рум'яні та варить борщ смачний духмяний. Логопед. Правильно звуки поставить та від каші у роті позбавить. Чітко навчить звуки вимовляти і у словах їх правильно вживати. Медична сестра. Вона про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, ростом стежить, допоможе, як належить. Музичний керівник. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Фізичний керівник. Дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. Психолог. Вона вгамує тебе, нерви твої збереже, поділися з нею негативом, з'явиться спокій, це диво. Праля. Вона пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Двірник. Чистота в дворі садочка, із куточка до куточка підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Сторож. Стерегти садок дитячий має, за порядком пильнувати та чужих до нього не пускати.